Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні я пропоную вам разом зі мною зробити аплікаційне зображення легкового автомобіля. Для цього я вирізала ось такої форми машину. Вона в мене оранжевого кольору. Зараз ми її приклеїмо. Пам'ятаємо, да, якщо у нас форма велика, то ми будемо мазати тільки краєчки. Ось так, края. Не потрібно її всю намазувати клеєм. Намазуємо тільки по краю. Ось так. Так. І ось так ми її посередині аркушу паперу приклеюємо. Так. Тепер у машини, ми знаємо, є колеса. Ось так намазуємо і приклеїмо ось так одне колесо, вони круглої форми. І ось так друге. Так. Тепер це в нас будуть вікна. Ось так. Так. Машина в нас готова, але ми знаємо, що машина в нас їде по дорозі. Зараз ми з вами так, ось так приклеїмо. Машина в нас їде з вами по дорозі.